Всім привіт! Вітаю вас на каналі AirsoftSop. І сьогодні я розповім вам, як заміняти внутрішній, зовнішні стволики, а також поміняти гумку і i-Key у хоп-апі вашого Gas Blowback пістолету. Це відео є першим з серії про апгрейди Gas Blowback пістолетів. Його ідея народилася після того, як в кількох страйкбольних інтернет-магазинах після запитання, чи є у вас внутрішні запчастини для апгрейду пістолету, мені відповіли, що Gas Blowback пістолети не апгрейдяться. Саме тому я вирішив створити серію покрокових відео, котрі зможуть допомогти вам проапгрейдити ці самі Gas Blowback пістолети. У цих відео ми поступово, крок за кроком, будемо покращувати як внутрішні, так і зовнішні суто візуальні частинки цього пістолету. І хоча тут ми маємо один конкретний пістолет, принципи його апгрейдів, а також основна будова всієї внутрянки лишається незмінною для усіх Gas Blowback пістолетів. Їх ви зможете використовувати в якості посібника, оскільки усі самі важливі частини цього відео буде відзначено у описі спеціальними таймстемпами, тобто мітками, клікнувши на які ви зможете перейти в ту чи іншу секцію відео. Але якщо після перегляду цього відео у вас все одно залишиться запитання, обов'язково пишіть про них у коментарях. Ми відповімо на кожен ваш коментар, на кожне ваше запитання, оскільки вони для нас є дуже важливими. Приємного перегляду! Для того, аби замінити внутрішній стволик, для початку нам потрібно зняти слайд. Робиться це наступним чином. Підганяємо слайд меншою дірочкою під вушко, яке ви тут бачите. З іншого боку натискаємо на кнопочку, поки не випаде замок затвору. Готово. І акуратно знімаємо слайд з пістолета. Слайд ми зняли, зайві детальки поки ховаємо. Тепер нам потрібно дістатися до самого внутрішнього і зовнішнього стволиків разом із хопапом. Спочатку забираємо пружину віддачі. Бачите, беремо її трошечки правіше під кутом десь приблизно сорок п'ять градусів і акуратно витягаємо. Легенько відпускаємо пружинку і також її ховаємо. Після цього витягаємо хоп-ап з зовнішнім і внутрішнім стволиками. Бачите, він просто виїжджає. Слайд поки ховаємо. Наразі у мене стоїть пластиковий зовнішній стволик, стоковий стволик. Але ми його згодом замінимо на металевий стволик від V E. Але це я покажу трохи згодом.
Аби дістати хоп-ап з внутрішнім стволиком із зовнішнього стволика, нам потрібно відтягнути ось це пластикове вушко таким чином, щоб дати оцій, цьому виступу на хоп-апі вільно вийти. Тому ми акуратно піддінемо його. Бачите? От і дістанемо із зовнішнього стволика. От, зовнішній стволик стоковий ми поки відкладаємо. Згодом ми замінимо його на металевий стволик з різьбою під трасерну насадку і глушники. Тепер для того, аби замінити внутрішній стволик, нам потрібно відкрутити дві гайки хоп-апа і розібрати його. Візьмемо маленьку викрутку хрестиком і акуратно викрутимо спочатку одну гайку, потім другу. І акуратно забираємо їх, відкладаючи в бік, щоб не загубити. Після чого хоп-ап у нас має розділитися на дві частинки. Ось звідси у нас випала давилка, тобто так званий hop-up arm, ручка, яка натискає на гумку, щоб задати хопу більшого оберту. Внаслідок того, що ми повертаємо вліво або вправо коліщатко хоп-апу. Ось воно. Це ми поки що так само покладемо в бік. Дістанемо внутрішній стволик. Ось тут мій ай-ключ, якого немає в стоці, але я вже раніше цю гумку міняв. Такий маленький ключик, який дозволяє більш точний натиск на гумку ручки хоп-апу. Знімаємо гумку з внутрішнього стволика. Ось. Стоковий стволик. Його ми також відкладаємо в бік. Тепер розпакуємо новий внутрішній стволик від Maple Leaf Crazy Jet сто тринадцять міліметрів завдовжки. Тобто спеціально і ідеально підходящий для hi-capa п'ять і один. Для цього нам просто потрібно зняти одну з кришечок, дістати стволик з втулки, а також зняти з нього гумочку, яка прикриває вихідний отвір внутрішнього стволика. Тепер ми беремо нашу гумку, в неї є, бачите, така, такий виступ. І цей виступ нам потрібно, щоб був справа від основного отвору.
Ось наступним чином. Є. Перевіряємо, чи все добре ущільнено, чи гумка добре, чи гумка добре усюди сидить і не виглядає з, за самого стволика, оскільки там зовсім не потрібно, щоб кулька чіплялася за стволик. Далі встановлюємо внутрішній стволик ось цим виступом в спеціальний отвір у одній зі сторін хоп-апа, тій, яка з коліщатком. Після цього беремо ключ i-Key, акуратно ставимо його приблизно посерединці гумки. Чому я кажу приблизно? Тому що він сто відсотків з'їде, коли ви будете ставити назад цей hop-up arm. І нам все одно треба буде його акуратно чимось тоненьким, у моєму випадку шилом, підправити так, щоб вона була якомога ідеальніше по центру. Але це я зараз окремо покажу. Беремо ручку хоп-апа і намагаємося її встановити таким чином, щоб вона оцими девилками була прямо посерединці нашого i-Key. Це перший момент. А другий класнула прямо, бачите, оп, попала в коліщатко нашого хопапу, щоб ми могли крутити його і тим самим або сильніше, або слабше натискати на гумку. Потім беремо другу половинку хопапа і акуратненько вставляємо її на місце, так, щоб усі отвори відповідали. Бачите, у нас все щільно попало, все щільно зачинилося. На випадок, якщо раптом воно у вас зачинилося не щільно і чомусь, якщо ви натискаєте в одному місці, воно відчиняється трошки в іншому і навпаки, перевірте, чи пазки, які є на внутрішньому стволику, добре співпали з пазками, які є в хопапі. Тепер ми це все акуратно закручуємо. Зусиль зайвих не прикладаємо. Тобто, як тільки відчуваємо, що воно закрутилося, припиняємо крутити далі. Ось ми і зібрали хоп-ап на місце. Сам хоп-ап ми відрегулюємо пізніше на стрільбищі. А тепер вирівнюємо i-ключ так, щоб він був максимально посерединці гумки. Беремо трошечки, суваємо. І ось маємо i-ключик, вирівняний максимально посерединці хопа.
Тепер перейдемо до складнішої частини. Річ у тім, що пластикове вушко було дуже легко відігнути руками, оскільки воно пластикове. Тут же ж нам доведеться самому хопапу трошечки допомогти влізти туди, куди необхідно, застосувавши шматку або пом'якшити удар, і молоток, яким ми будемо легенько постукувати по оцій задній частині хопапа, яка є доволі міцною, щоб проштовхнути його в зовнішній стволик. Вставляємо стволик з хопапом якомога далі, наскільки ми можемо зробити це руками. Бачите, навіть наразі піддається трохи. Тепер беремо шматку, молоток і легенько б'ємо, поки хопап не пролізе туди, куди нам треба. Складаємо шматку в бік, молоток. Як бачите, все чудово злізло на своє місце. Тепер нам лишилося дозбирати усе докупи. Тобто ми беремо назад наш слайд, вставляємо в нього хоп-ап разом зі стволиком і новими запчастинами. Беремо нашу пружину віддачі, переконуємось, що рівною стороною вона у нас йде вниз. Вставляємо так само під кутом, як і діставали до цього. І акуратненько це все діло відпускаємо. У нас все на місці, бачите? Тепер беремо нижню раму і одягаємо слайд на місце. Беремо слайд стоп, вставляємо і так само затримуємо вушко до вушка, до дірочки, як ми і раніше це з вами робили. Клац. І все на місці. Тепер, маючи змогу вкручувати сюди глушники, ми можемо також вставляти і трасерні насадки.
Як для прикладу, мою S-Tec Lighter S. Також заміна пластикового стволика на металевий трошки підвищила його вагу. В результаті точність має так само підвищитись, оскільки тепер я триматиму його значно стабільніше, ніж до цього. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо у вас досі залишилися запитання, обов'язково напишіть про них в коментарях. Якщо ж не знаєте, про що написати, напишіть, чи є у вас gas blowback пістолет, чи немає. А також підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк і до нових зустрічей.